Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про козелці сумнівні, або їх ще називають козелці великі. Козелці сумнівні – це дворічна трав'яниста рослина, досягає метра висоти, має прямостояче малорозгалужене стебло. Стебло голе, але біля основи листків і суцвіть кошиків павутинисте. До стебла почергово кріпляться прості сидячі лінійно-ланцетні листки, до основи розширені, а до кінця загострені. Цвітуть козелці сумнівні з травня по вересень. Дрібні жовті квіти зібрані у досить великі до 7 см у діаметрі суцвіття кошики. Кошики розташовуються на верхівках стебел та гілочок, зазвичай по одному, рідше по 2-3. Квітконоси під кошиками булавовидно здуті, порожнисті, видовженої форми. Обгортка складається з 10-12 голих вузьколанцетних листочків. Кошики козелців сумнівних розкриваються вдосвіта о 4-5 годині ранку і закриваються досить рано о 10-11 годині. Таке нетривале ранішнє цвітіння козелців сумнівних робить їх придатними для використання у квіткових годинниках. Після цвітіння козелці сумнівні нагадують кульбабу, таке ж голе спільне квітколоже і плоди сім'янки, але сім'янки довші, до 4,5 см, витягнуті в тонкий носик. Біля основи сім'янка має однорядний чубок-парашутик, який утворився із зрослих біля основи в кільце перистих щетинок. Козелці сумнівні – це гарна медоносна, пилконосна та неофіцінальна лікарська рослина. У вранішні години за теплої ясної погоди бджоли охоче відвідують квіти козелців сумнівних, збираючи з них не тільки нектар, але і велику кількість пилку. Козелці великі – це неофіцінальна лікарська рослина. У її складі в надземній частині містяться клітковина, білки, жири, безазотисті екстрактивні речовини. У коренях містяться інулін, білки та крохмаль. Насіння багате на молочний сік, каучук та жирну олію. У народній медицині свіжий сік із стебла, листя та квітів використовують при лікуванні висипки на тілі та для змащення ран. Відвар коренів козелців сумнівних у народній медицині використовують при порушеному обміні речовин, при шкірних захворюваннях, що супроводжуються сверблінням, при жовчних та ниркових каменях.
Ростуть козелці великі по всій території України. Їх можна зустріти на луках, у степах, вздовж доріг, на узліссях, галявинах, серед чагарників. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.